Слава навіки, Отче, мене таке, може, і дивне запитання, але хочу почути правильну думку мудрої людини. В будинку моїх батьків залишилися парні ікони моєї бабусі, і хто не прийде до хати, той говорить, що не можна, щоб вони висіли разом. Як правильно? Які парні?
Напевно, Ісус і Марія.
Ісус і Марія, щоб не висіли разом, та в нас в кожній хаті це висить. Ісус і Марія. А чи ви маєте на увазі Ісус і Ісус? Я кажу, правильне задане запитання, 50% відповіді. Ікони у хаті можуть висіти, які хочете. Поняття правильності розміщення ікон стосується тільки храму Божого, церкви. Іконостас має свій порядок, у церкві має свій порядок, у святая святих свої ікони, у притворі має бути обов'язково ікона страшного суду, бо так далі. Бо тому що в притворі стоять люди, які готуються раніше, готувалися до просвітлення, готувалися до прийняття християнства, і стояли там грішники, які відбували покуту. І стояли у притворі, а там було видно, а там було зображено постійно у притворі, малюють страшний суд. Так? Щоб ти подивився і побачив, що буде чекати грішника. Тобто в церкві має значення, деякі ікони мають бути. А вдома те собі поставити, там і буде. Я не думаю, що є проблема. Є проблема, як немає ікон. Ніяких. А якщо є, то навіть якщо два Ісусика підряд поставити, то нічого. Знаєте, як то буде виглядати? Хтось прийде і скаже, а що в тебе два однакові образи? А ви скажете, та думаю, кому подарувати. Чи є людина, яка потребує Бога до хати? Таке, слухай, то в мене немає ні одного образу. Я тобі подарую. І прямо перед ним знімаєте з стіни і даєте, якщо у вас є два однакових. Тоже варіант. Дякую всім.